Інформація про недоцільність розташування автовокзалу «Луцьк» на вулиці Конякіна, яку озвучив в інтерв'ю депутат від партії «За майбутнє» і забудовник Андрій Разумовський, набула чималого розголосу.
Тобто це би перенесло би межу міста туди, пішов би туди розвиток в ту би сторону, або беремо якусь іншу, не знаю, там, є Київська об'їзна, там, давайте в сторону Ківерців винесемо автостанцію, там є зупинка електрички з Ківерців. Зав'яжемо це. Колись такий був план, десь у 2012 році я його бачив. Там мало бути спільне використання злітної смуги, ЖД дороги, і там мала бути автостанція.
У ЗМІ та соціальних мережах почали жваве обговорення, і ця тема обросла чутками про те, що на місці автовокзалу хтось планує зводити новий торгово-розважальний центр або елітну новобудову. Більше того, з'явились натяки на рейдерське захоплення автовокзалу. Журналісти видання «Insider Media» вирішили розставити усі крапки над «і». Тож, аби підтвердити чи спростувати цю інформацію, ми звернулись за коментарями до обох сторін. Так, директорка приватного акціонерного товариства «Волинське обласне підприємство автобусних станцій» Наталія Гітун каже, не знає, що спонукало депутата до таких заяв, і переконана, що це інформаційний вкид заради моніторингу та аналізу думки лучан.
Бачимо з концепції Міністерства транспорту, коли там буквально ще 2-3 місяці, це наша позиція.
Наталія Гітун каже, долю цього приватного підприємства можуть вирішувати тільки його власники, акціонери товариства. Воно є рентабельним і віднесене до критичної інфраструктури. Однак зауважує, на сьогодні будь-хто може збудувати автостанцію відповідно до норм ДБН, зареєструватись у відкритому електронному реєстрі і працювати.
Можливо, вони хочуть війти в цей бізнес і тому зондують ґрунт. Добро пожалувати. Бізнес відкритий, і вони можуть це зробити. Але вони не можуть по факту закрити діючий бізнес. Є процедура закриття автостанцій. Тільки ми по закону про транспорт можемо, повідомивши владу за 3 місяці, що в такому-то, такому-то місці закривається автостанція. 3 місяці далі всіх перевізників, договора, громада. Але це можемо робити ми.
За словами директорки, міжнародний автовокзал «Луцьк», як і решта автостанцій на Волині, є майном, яке належить на праві приватної власності ВОПАСу. А от земля, де вона розташована, за рішенням Верховного суду, надана в користування безстроково.
Цей абсурд, який ми читаємо, він просто мене смішить. І тиск може бути, знаєте, в туалеті. Це приватна власність, яка захищена законом, Конституцією, і, слава Богу, у нас ще є правоохоронні органи і суди, ніхто не тисне, але я думаю, що це вивчення громадської думки, можливо, це прагнення залякати чи таким інтерв'ю запитати, як ми на це дивимося. До нас пропозицій не поступало, але дуже налякало наших орендарів.
Мовляв, попри те, що правління акціонерного товариства намагалось підтримувати автостанції роками, тільки нещодавно підприємство покрило збитки, які виникли ще в карантин, і з'явилась можливість проводити ремонти і розвивати інфраструктуру.
І ми працюємо, покращуємо, робимо, що можемо на ті кошти, які маємо. Закликати можу пасажирів купувати квитки, тому що податки ми платимо. Якщо треба, я прозвітую. До речі, наш звіт є на сайті за цей минулий рік. Скільки податків ми заплачено, скільки потрачено, це відкрита інформація. Заходьте, дивіться. І ми намагаємося зробити все для людей за ті кошти, які ми заробляємо. Чим більше ми будемо мати проданих квитків, тим більше ми зберемо станційного збору, і повірте, ми його вкладемо.
Однак Наталія Гітун запевняє, що це ніяким чином не є підготовкою автовокзалу «Луцьк» до продажу. Більше того, за словами директорки, для того, щоб продати автостанцію чи будь-яке інше майно в опасу, рішення потрібно винести на збори акціонерів, яких є 47. І лише у разі, якщо більше 50% акціонерів проголосують «за», цей об'єкт може бути продано. Але це лише теоретично, адже акціонери товариства не мають таких намірів. Тож Наталія Гітун запевнила, пропозицій викупити не поступало і натяку на рейдерське захоплення не було.
Я говорю, що в нас ЖД вокзал, у нас тупікова станція, у нас Ківерці вузол. Ніхто поки що на нас не тисне, може я щось не знаю. Ну, не до нас ніхто не звертався, пропозицій ніяких не було. І щоб ви зрозуміли, це приватне акціонерне товариство, яке не можна заставити, забрати чи продати. А такі великі об'єкти, як автостанції, це є об'єкти для продажу, які носять значний правочин.
В свою чергу депутат Андрій Разумовський каже, журналісти інших видань вирвали його слова з контексту і розтиражували в соціальних мережах.
Чи журналісти просто хотіли порозважатися з якихось сайтів, а політичні якісь опоненти, невідомо мені які, використали це якось як якусь таку легку дискредитацію нашої компанії, і нібито, що ми цікавимося автостанцією. Тобто ми ніякою автостанцією не цікавимося, не збираємося її купляти і не збираємося на території автостанції нічого будувати. І взагалі не знаємо, як виглядають навіть власники автостанції.
Депутат з подивом відзначає, що озвучена ним думка і бачення розвитку транспортної інфраструктури в Луцьку за принципом побудови, як і в європейських країнах, наробило стільки галасу.
Є якийсь ажіотаж на рахунок цієї теми, можливо, мені щось невідомо. Якісь підприємці з ринку мені пропонують купити якісь контейнери, і ще якісь люди звертаються. Тобто, ну, і я всім кажу, да ми не цікавимося автостанцією, у нас немає там ніякого інтересу, нам є що будувати на наступних 5 років. Тобто такого завдання перед нашою компанією «Інвестор» не стоїть.
За словами Андрія Разумовського, він знає, що автовокзал «Луцьк» перебуває у приватній власності, а отже, що там буде, вирішувати виключно власникам.
На рахунок розвитку міста і на рахунок потреби в міжнародній автостанції, куди би заїжджали автобуси, вона би мала бути на межі міста, що не потребувало б заїзду автобусів через місто і не займало б стільки часу. Про це вже говорять, напевно, більше 5 років. І Навіть якщо я десь пошукаю і дам вам візуалізацію цього проекту, то навіть є проект нової автостанції, яка би мала би бути реалізована.
Зрештою, Андрій Разумовський запевнив, самою автостанцією не цікавився і намірів її віджимати, викуповувати чи забудовувати теж немає.
Я цим не цікавився насправді і не думав про це. Тому цей ажіотаж на рахунок цієї теми мені взагалі, ну, якийсь такий дивний. І прив'язка мене до цього теж дивна. Можливо, є якісь інші інтереси в якихось інших людей до цього.
Тобто для вашої компанії, для вашого бізнесу ця автостанція не становить?
Ми не маємо ніякого інтересу до автостанції, ми цим питанням не займаємося, не знаємо, хто її власники, і взагалі, ну, не плануємо навіть про це думати.